Працівники Чернігівобленерго готуються відключити від електропостачання будинок у приватному секторі в Чернігові. У місті працює дві бригади електриків. Відключення займає близько п'яти хвилин. За день бригади можуть відключити до двадцяти п'яти споживачів. Про це розповів старший майстер приладів обліку Чернігівобленерго Олександр Карелін.
У приватному секторі відключення проводиться зі застосуванням, зі застосуванням спеціальної техніки, автопідйомника. У приватному секторі розділяємо е, споживачів, робимо окремі е, відні дроти. Е, Якщо там один е, відний дріт і с- стара е, постройка.
В багатоквартирних будинках відключення електрики проводять у під'їздах. Не обов'язково мати доступ до квартир, розповідає Олександр Карелін.
У квартирі е, нам не обов'язково потрапити, е, ну, нам хотілося б обов'язково потрапити до лічильника, але якщо у нас немає доступу для, до приладу обліку, то відключення проводяться е, в місці, де ми можемо відключити. На сходових клітинах е, завжди є е, захисні ко- комутаційні пристрої, пробки, автомати. Е, Відключення проводяться саме там.
В перший день відключень припинили постачання до одинадцяти домогосподарств. Списки боржників працівникам Чернігівобленерго передає компанія «Постачальник послуг «Енера Чернігів».
Згідно правил, ми всіх споживачів, які подавалися на відключення, попереджали за десять робочих днів. Списки, звісно, формувалися від найбільших боржників, ті, які нам заборгували і не платили тривалий період часу.
За словами Наталії Лущик, в області загальний борг за світло більше ста сорока мільйонів гривень.
Найбільший борг і сорок тисяч, і шістдесят тисяч. Тобто люди, які не сплачували більше двох років. Дуже розслабився народ. А сьогодні всі просто побігли, дзвонять і просять не відключати.
Якщо людина сплачує суму боргу, їй підключають електрику знову протягом п'яти робочих днів. Але ця послуга платна – від двохсот гривень у багатоквартирних будинках до двох тисяч у приватному секторі. Борг також можна реструктуризувати.
Ми розглядаємо варіанти реструктуризації заборгованості, але ми дивимося документи, які надає споживач. Це і довідка про доходи його, і довідка, хто зареєстрований, проживає за даною адресою. Ми розглядаємо тут на комісії і приймаємо рішення.
По всіх питаннях, пов'язаних із заборгованістю, Наталія Лущик радить звертатися до Центру обслуговування «Енери». Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.